Суспільна студія продовжує свою роботу. І далі говоримо про те, що енергосистема України вже частково стабілізована після ворожої атаки в ніч на 8 листопада. Однак повністю відмовитись від аварійних та планових відключень електроенергії поки неможливо, повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук в ефірі телемарафону. Ми ж більше поговоримо зараз про цю тему. До ефіру доєднується Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, і розпитаємо його детальніше. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, пане Олександре, хочеться загалом поговорити про актуальну ситуацію в енергетиці і мали повідомлення від Укренерго про те, що будуть застосовуватися відключення обсягом від 2 до 4 черг, і в деяких регіонах ситуація з відключеннями така, що людям доводиться сидіти і по 12 годин без електрики.
Це об'єктивна реальність. Була дуже потужна чергова атака, яка була сфокусована на генерацію теплову, перш за все, і значно пошкоджені щонайменш 4 великі теплоелектростанції. Плюс була атака на гідростанції, і так само були атаковані мережі і розподільчі, і високовольтні. На жаль, є пошкодження, вони відновлюються, і я думаю, що в прямому сенсі цього слова там кожні 2 години в певних регіонах можна буде відчути поліпшення ситуації, але тим не менш для того, щоб відновити енергосистему до того стану, коли там можна буде перейти на режим одна черга чи там півчерги, то це 7-10 днів. Я думаю, що саме за цей час ми прийдемо в більш-менш комфортний стан з точки зору відновлення і мереж, і генерації.
Внаслідок вчорашньої нічної атаки також було завдано відповідно те, що зупинили роботу теплоелектростанції державної компанії «Центренерго» Зміївська на Харківщині та Трипільська на Київщині. Про це повідомляла прес-служба «Центренерго». І додамо також, що Вуглегірська ТЕС нині окупована, не працює через руйнування, завдані росіянами ще в 2022 році. Ось такі дані. Як вони впливають на дефіцит енергії в нас, енергетики і потужностей в нашій країні?
Ну, я, власне, саме про це і казав. Це дві електростанції, які належать державному Центренерго, плюс були атаковані приватні електростанції, вони так само постраждалі. Тому, на жаль, ми зараз обмежені як в генерації, так і в передачі електроенергії. Це є певною бідою. Там в мене, безумовно, є певні питання до Центренерго, яке кожного разу після атаки радісно репортує, що в них пошкодження, але якось зовсім не репортує про те, що в них був збудований захист, як він відпрацював, чи Тут, на жаль, є великі питання до цієї конкретно компанії, але тим не менш відновлення відбувається і відбуватиметься, і частина тих потужностей, які були виключені під час атаки, вже працюють, і далі триває робота для того, щоб максимально там прибирати наслідки, прибирати пошкодження і запускати обладнання в роботу.
Пане Олександре, якщо продовжувати розмову про об'єкти енергетичні, то маємо повідомлення про те, що Запорізьку атомну електростанцію вперше за півроку підключили до резервного живлення. Це сталося після того, як зремонтували лінії 330 кВт Феросплавна 1. Роботи відбулись під локальним перемир'ям, узгодженим із МАГАТЕ. Але водночас в місії наголошують, що ситуація із зовнішнім живленням там залишається вкрай крихкою. Що може означати ось такий крок і, скажімо так, наскільки довго Запорізька АЕС може залишатися з цим резервним живленням, наскільки там є от цього запасу і до якого моменту?
Ну, дивіться, тут мова йде про те, що відновлена друга лінія, яка з'єднує Запорізьку атомну станцію з українською енергосистемою. Це таке дублювання постачання електроенергії на Запорізьку атомну станцію, тому зараз вона доволі надійно заживлена в нормальному режимі, і тут скільки завгодно вона може жити в такому режимі, хоча без повернення українських операторів атомної станції на робочі місця обладнання, безумовно, продовжує деградувати. Окупанти так і не змогли налагодити ні нормальної роботи, ні нормального догляду за обладнанням Запорізької атомної, тому проблеми там не відміняються. Одночасно я би згадав про те, що були атаковані в тому числі високовольтні підстанції під час останньої атаки на українську енергосистему, які відповідають за виведення електроенергії з Хмельницької та Рівненських атомних станцій. І це така сама загроза для атомної станції, як загроза, яка існує на Запорізькій станції, тому що і виведення електроенергії, і живлення самих станцій залежить саме від цих підстанцій. І їх атака – це фактично атака на ядерну безпеку.
Зважаючи на ось ці атаки, дані, які зараз ми маємо на цей момент, як ви вважаєте, яким може бути сценарій проходження опалювального сезону вже 2025-2026 року, на вашу думку?
На мою думку, ми будемо жити приблизно в тому режимі, в якому живемо останній місяць-півтора. Себто раз на 6-8 тижнів відбуватиметься велика атака, після якої пошкодження будуть приводити до аварійних відключень і тимчасового підняття кількості чергових відключень. Потім вони будуть поступово приходити до норми, будуть тривати відновлення, бо схоже на те, що московити не можуть проводити через якісь свої внутрішні причини атаки частіше, ніж на 5-6 тижнів такого масштабу, то після того буде відновлення, буде потрохи покращуватись, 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 а потім буде нова атака. І я думаю, що слід себе морально готувати до того, що буде приблизно такий режим під час цього опалювального сезону. Ну, а якщо буде краще, то просто всі разом порадіємо.
Пане Олександре, також маємо повідомлення із Харківщини, зокрема з Ізюмської громади, про те, що там просять жителів вимкнути обладнання, яке може пошкодитися через низьку напругу, зокрема насоси, холодильники, обігрівачі та іншу побутову техніку. І просять мешканців застосовувати електроенергію лише для освітлення та підзарядки гаджетів. Хочемо також, щоб нашим глядачам ви нагадали загалом, які прилади слід вимикати, коли відбуваються, загалом в які години пікові не варто навантажувати електросистему, щоб ні прилади не перегоріли, ні загалом не споживати занадто багато. От основні такі моменти.
Давайте ми тут відповідь на дві частини розділимо, тому що і під час атак, і через те, що зараз значно пошкоджені мережі, дійсно відбуваються сплески напруги, вони відбуваються і вверх, і вниз, і це дійсно може пошкодити побутове обладнання, яке для роботи в таких умовах не дуже сконструйоване, і запобіжники можуть перегорати, і, в принципі, обладнання може зіпсуватися. І це стосується там будь-якого домашнього обладнання від, я не знаю, холодильника до насоса і від пральної машинки до чайника. Тому найкраща порада в цьому разі – це мати так званий стабілізатор для того, щоб ці стрибки напругу були компенсовані відповідним домашнім обладнанням, і це дуже допомагає. Що стосується саме економії електроенергії, то найбільше споживають потужні побутові прибори, знов-таки пральна машинка, утюг, вибачте, чайник електричний, вони споживають бойлер. Всі ці прибори споживають доволі велику кількість електроенергії. Тому під час пікових годин, а пікові години в нас зранку 7-9 і ввечері 19-22, бажано по можливості не запускати пральні машини в цей час, не використовувати бойлери, відкласти якісь такі енергоємні операції на інший час, або денний, або нічний.
Пане Олександре, також нагадайте, що взагалі може бути, які ризики несе те, що, зокрема, наприклад, велике місто може залишитись без теплоелектростанції на довгий період під час морозів взимку. Що тоді варто владі робити в такі моменти?
В будь-якому великому місті є не одна теплоелектроцентраль, зазвичай їх кілька, плюс, ну, наприклад, якщо взяти Київ, то в Києві є дві великі теплоелектроцентралі, плюс десь 186, якщо я не помиляюсь, котелень, які розкидані по районам. Відповідно, владі треба добре розуміти, яким чином, по суті, навіть не тільки владі, а й місцевому теплокомуненерго, місцевій компанії, яка оперує всі ці потужності, треба добре розуміти, що вони робитимуть, якщо одне з великих джерел чомусь не буде працювати. Яким чином треба переключати в опалювальній системі джерела, яким чином перез'єднати райони для того, щоб люди, ну, нехай отримали там на 2-3 градуси меншу температуру, але все одно отримували тепло, щоб система залишалася робочою, поки будуть відновлювати відповідну теплоцентраль. Тому що теплове обладнання не є таким складним, як електричне, його швидше відновлювати, воно технічно простіше. І навіть якщо воно буде пошкоджене, то, ну, за доволі невеликий там відносно період його зазвичай можна відновити.
Пане Олександре, також розкажіть загалом про ситуацію з імпортом електроенергії, наскільки зараз його Україна потребує.
Україна зараз збалансовано потребує імпорт, тому що через внутрішні проблеми в мережах, навіть якби ми забрали весь наявний там імпорт, ми би не змогли його в деякі райони, на жаль, передати через те, що пошкоджені місцеві мережі в Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій областях, значно пошкоджені місцеві мережі. І там, на жаль, ситуація, коли навіть якщо ми маємо достатньо електрики, ми її туди просто передати не можемо. Місцями в Києві така сама проблема, коли пошкоджені підстанції, відповідно, немає можливості передати електроенергію. Резерви по імпорту у нас досі ще певні є, і тут більше проблема от саме пошкоджень мереж.
Також, яка ваша думка щодо децентралізації якраз генерації в нинішніх умовах? Чи можемо ми ще встигнути от якраз до піку холодів запустити достатньо, можливо, малих газових турбін чи когенераційних установок, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми можемо встигнути до зими 2029-30 року побудувати достатню кількість газових турбін і газопоршневих двигунів. Це не є генератори, це неможливо встановити і запустити. До цієї зими запустити жодних додаткових потужностей фактично, там, крім тих, які зараз на останніх пусконаладочних роботах знаходяться і там на межі запуску, не вдасться. На такій межі знаходиться, ну, може, 120-140 мегаватт. Це для України, яка споживає 16-17 гігаватт, дуже невелика цифра. Тому, ну, не треба обманювати людей. Ми цього року достатньої кількості додаткових потужностей точно не запустимо.
Пане Олександре, і уряд також розгорнув антикризові штаби. І що стратегічно зараз держава може зробити для того, аби посилити нашу енергосистему і, зокрема, хоча б якось захистити об'єкти енергетики від атак?
Ну, дивіться, от все, що можна було зробити в розслабленому стані після останньої зими і останнього літа, воно вже зроблено. Ми зараз з вами вже в опалювальному сезоні. Зараз єдине, що можна робити ефективно на державному рівні, це готуватись до наступної зими, бо, повірте, вона буде і буде не простішою, ніж ця. І докуповувати певні обсяги газу. Це Нафтогаз і так робить, вони знають, що нам треба доконтрактувати певну кількість на лютий-березень, і цим активно займаються. Але вся інша підготовка вже зараз має бути сфокусована на наступному сезоні, на літньому сезоні, який так само потребуватиме досить суттєвих зусиль. Я думаю, багато хто пам'ятає літо 24-го, наскільки воно було складним. Тому є що робити уряду, але це вже не стосується цього опалювального сезону, це стосується роботи, в принципі, системної для того, щоб і будувати фортифікації, захищати енергосистему, і відновлювати, проводити ефективно ремонти, думати над новими запасами обладнання і всім, що з цим пов'язано.
Пане Олександре, у нас залишається ще хвилинка. Таке запитання щодо того, як зараз ми можемо стабілізувати ситуацію в енергосистемі. Чи достатньо ось цих графіків погодинних відключень? Що загалом кожна людина зараз може зробити?
Дивіться, енергетики знають, що робити, графіки вони саме тому застосовані, і причому вони різні по регіонах, через те, що в різних регіонах ідуть ремонти, і часом треба відключити обладнання для того, щоб його відновити нормально. Тому відомо, що робити, всі над тим працюють. Єдине, що можуть зробити люди, це дійсно підготувати себе до складних ситуацій, це раз, не панікувати – це два, і в пікові години слідкувати за тим, щоб не включати найбільш енергоємні прибори – це три. По суті, от з таким набором дій ми всі разом цю зиму пройдемо і жодних апокаліпсисів у нас не буде.
Дякуємо вам за такий оптимізм і за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на прямому зв'язку. Далі ж буде оновлений випуск новин.